Це от виходив там фільм Ейзенштейна «Олександр Нєвський», і там всім мозг зносило. Чи там, якщо в Україні, до речі, в українському варіанті то саме, тільки там виходив фільм «Богдан Хмельницький».
Богдан Хмельницький і орден вже після того, під час війни.
Жух! І всім там тотально, от, чи там виходив фільм Олександра Довженка «Shorts». Теж аналогічним чином. Всім от прочищали, що це там, а там уже в нього є українці, якісь в нього ідеї, там, що вони, куди. Як вони повинні ставитися до братнього народу.
Ну, братній народ, першість російського народу, вона, це ж тридцяті роки. До цього, ну, ви знаєте, що була коренізація, українізація, такі йшли якби процеси. А в тридцятих це вже, ну, скажімо так, наприклад, ту ж українізацію скасували в Р С Ф С Р на Кубані, Зелений Дон.
Угу. Ну, в Україні формально, наскільки я знаю, не було скасовано.
В Україні вона не скасовувала, ні, ні, вона не скасовувалася, і так, так, та, та, але не скасовували.
Просто її так без так притормозили, спустили на гальмах, але
А, а в Росії українізацію скасовували, скасували. От, і а, формується якби уявлення про м, російське ядро С Р С Р і поступово-поступово якби про великий російський народ, який, який е, да, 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 да.
що він такий мудрий, і він всім допомагає, рятує від знищення, надає таку допомогу.
Він перший над рівних. От в тридцятих він стає першим серед рівних.